Привіт, Макс.
Hey, Gidget.
Які плани на сьогодні?
Yes, big, big stuff today, Gidget.
У мене є хрещена фея. Тихіше. Я сюди прийшла все виправити. О, звучить захоплююче. Ну, я не заважатиму. У мене теж купа справ. <laughs> Нам лише потрібна паличка чарівна. Спровадить проблеми вона. Рукою змахну, і в той же час принц багатій буде наш. У нас лише 4 години до зустрічі Алекса щодо телефону. Якщо у телефоні знайдуть глюк, нас всіх зітруть. Джине, як гадаєш, чому я повернулася?
It's because of you.
Через тебе.
Me.
Це у тебе всередині, Джине.
It's all inside of you, Jin. Just try to bring it back.
Просто спробуй його повернути. І будь собою.
And do you.
Ви читаєте шпигунські романи. Я загадкова попутниця. Розкажіть мені мою історію. Ти повинна викинути його шмотки, кричати, обзивати його, а не прати йому білизну. Я не перу йому. Хто тобі сказав, що я йому перу? О, Боже. Знаєш, що я думаю, Ітане? Ні, ми спілкуємося тільки емейлами. Тобі подобалось мати таку подругу, але кохання не було. Не було ніколи. А ще, коли він не з нею, говоримо по телефону. Іноді годинами. Я відішлю твої речі. О 8:22 сідай на потяг на Ліонському вокзалі, вибери когось мого зросту та статури та примусь їх повірити, що це я. Пенні, скільки у тебе грошей? Тільки чесно. Нічогенька заначечка. Готівкою, я так розумію. У біткоїнах. А що, у тебе більше? Іншої такої не знайти, це точно. О, це якщо не рахувати медузу. Вона хрещена мати усіх шахрайок. Кажуть, що вона заморожує чоловікам рахунки одним лиш поглядом. А, я не знала, що ми рахували активи і ліквіди. У цьому разі у мене теж ті ж 500 тисяч. О, боюсь, що вас дезінформували. Річ у тім, що я мешкаю у цьому місці і мушу вас попередити, що це суто лесбійська громада. Що? Так. Може, ми могли б щось придумати? Між нами, дівчатками.